Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось з рятувальними машинами. В світі існує дуже багато різних машин. Для особистого користування у людей є легкові автомобілі. Для перевезення вантажів – вантажні машини. А для спеціальних завдань люди придумали спеціальні машини. Серед спеціальних машин є дуже важливі машини – рятувальні. Їх використовують у випадках екстреної необхідності, коли є загроза життю та здоров'ю людини. А що може вам загрожувати? Пожежа, злочинці, аварії на дорогах, хвороба або витяг газу. У таких випадках викликають спеціальний рятувальний транспорт. Пожежну машину, коли сталася пожежа. Коли хтось кривдить іншого, сталося пограбування або аварія, викликають поліцейську машину. Якщо раптом захворів, швидку медичну допомогу. Службу газу викликають, коли пахне газом. Сподіваюсь, ви запам'ятали спеціальний рятувальний транспорт. А ще запам'ятайте номери екстрених служб. Поліція сто два. Швидка медична допомога сто три. Пожежна служба сто один. Аварія, служба газу сто чотири. Служба екстреної допомоги сто дванадцять. До нових зустрічей!